Капеланське благословіння на 18 люте 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Свята Церква нагадує нам епізод про те, як Ісус проходив через Єрихон, і там був митар, начальник митарів Закхей. І <clears throat> він дуже хотів побачити Ісуса, вліз на дерево, де він повинен був пройти, бо був малий зарост, і це не дозволяло йому побачити, хто він. І коли він заліз, Ісус подивився на нього і сказав: «Злізь, мені треба бути в домі твоїм сьогодні». І він його радо прийняв, і там стали дорікати, що він зайшов в дім грішника. І тоді сам Закхей сказав, що половину свого майна віддам бідним, і кого скривдив, четверо воздам. І тоді Ісус сказав: і в цей дім прийшло спасіння, бо і він син Авраамів. Бо він сказав, що прийшов спасти те, що загибло. Ви знаєте, є дві сторони або два напрямки, що я бачу в цьому епізоді. Перше те, що сам Закхей зробив перший крок, він хотів і шукав Ісуса. І знаєте, коли він пішов шукати Його, то Ісус відповів йому, протягнув своєю рукою. Він поглянув на нього і сказав, що далі робити. І потім, коли в дім його зайшов, він продовжив Закхей навертатися, і вже від місця, що він захотів побачити, шукав його, він зробив справу, тобто справу спасіння, віддав скривдженим, відновив і майно своє роздавав бідним. І тоді Господь його вихвалив. Але є сторона інша, що, знаєте, дуже часто ми бачимо, коли ми навертаємося, то у нас є такий синдром старшого брата. Пам'ятаєте притчу про блудного сина, коли він взяв майно, розтратив блудно, зголодував, а потім покаявся, повернувся до батька, батько його зустрів і простив, і влаштував вечерю. Тоді старший син не захотів на цю святкову вечерю входити. Знаєте, а чому? Тому що не захотів сідати разом з тим грішником, який в очах якого був.
Ви знаєте, багато із нас праведників, коли прийде Царство Боже, не тому, що ми, знаєте, нас не запрошують, не тому, що у нас там немає місця, а тому, що я сам не схочу туди входити, щоб сісти ради з тим, поруч з тим, кого Господь простив. Знаєте, є грішник, а є грішник, який покаявся. От якщо я не приймаю грішника, який покаявся, ви знаєте, це зі мною проблема, а не з тим грішником, який покаявся. Господь його приведе до своїх осель, а от я можу заблудитися. Амінь.